Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – електромобілі. Майбутнє за електромобілями. Яким буде транспорт майбутнього? Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Ілон Маск казав, коли Генрі Форд зробив дешеві надійні машини, люди сказали, та ну, чим погані коні. Це був великий ризик, на який він пішов, і це спрацювало. Поміркуйте, як ти розумієш слова Ілона Маска. Наведи приклади теплової дії електричного струму. Наведи приклади світлової дії електричного струму. Як впливає електричний струм на організм? Щоразу, дивлячись на ті чи інші процеси, не можна обійтись без слова енергія. Завдяки енергії сонця існує життя на землі. Енергія потрібна для роботи транспорту, електроприладів, людині для виконання роботи. Здатність тіла виконувати роботу називається енергією. У природі діє один з основних законів. Енергія не виникає з нічого і не зникає безслідно, а лише перетворюється з одного виду на інший. Давайте пограємо в гру «Я знаю п'ять». Назвіть п'ять видів електротранспорту. Саме електродвигун перетворює електричну енергію на механічну енергію руху. Нині популярність набувають електроскутери, електросамокати, електроколесо і, звичайно, електромобіль. Його електродвигун бере енергію від акумулятора, який приводиться в рух за допомогою згорання палива. Поміркуй та обґрунтуй, які автомобілі більш шкодять навколишньому середовищу. Електрична енергія перетворюється на інші види енергії. А чи може інший вид енергії перетворитися на електричну? Пригадай, які типи електростанцій є в Україні, яку енергію вони виробляють та як її використовують. За малюнком склади розповідь, як електрична енергія потрапляє у ваші домівки.
Головне завдання електростанції – це вироблення електричної енергії, яка робить наше життя зручним і комфортним. Розглянь малюнок, поміркуй, який електроприлад споживає найбільше електроенергії, як зменшити споживання електроенергії. Поміркуйте, які переваги електромобіля. Головна перевага – це відсутність шкідливих викидів від згоряння палива, простота конструкції управління, висока надійність та довговічність, тиха робота. Електромобілі дешеві в обслуговуванні, можуть підзаряджатись від побутової електромережі. Одного заряду акумулятора вистачає на сто - сто п'ятдесят кілометрів. Американська компанія, яка є лідером у виробництві електромобілів, презентувала автомобіль, що здатний проїхати без підзарядження чотириста кілометрів. Намалюй свій електромобіль, напиши його переваги. А тепер поміркуйте, чим цікавий був сьогоднішній урок. Для цього оціни свої знання. Домашнє завдання – опрацювати параграф відповідного підручника. До побачення!